Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Субота, робоча. Я була на роботі, і я записую це відео, тому що я дуже втомлена останнім часом, і в мене геть немає ніякої пам'яті. Мені було що розказати вчора і позавчора, але я була дуже втомлена. І сьогодні я геть нічого не пам'ятаю. Мені потрібен час, щоб згадати, і взагалі я почуваю себе так, наче я трішечки призахворіла. Не в плані, що там соплі або ще щось. Я почуваю себе здоровою, але дуже втомленою. Причому, що я багато сплю і якби стресів нема ніяких. Не знаю, треба піти до лікаря, сказати, що я прям дуже втомлена, хоча ви ж знаєте, що аналізи мої хороші. А, я вам не розказувала, ну нічого, тепер знаєте. Фух, сьогодні дуже busy-busy day. Я працювала сьогодні з 6, потім поїхала додому, сходила в душ, тому що почувала себе прям супер втомленою. Потім поїхала в food bank, там нічого не було, потім поїхала на ферму, забрала Тодося. Потім поїхала до одного українця, який тут є, на день народження. Ми годинку побули там, Теодор пограв в відеоігри, ми трошечки випили кока-колки. Після того пішли до моєї подруги в гості, і її чоловік знову казав, що війна вигідна комусь раз іде. І, значить, на цьому хтось заробляє, знову теорії зговора, і що він бачив відео якогось американського дуже відомого журналіста, і він сказав, що це американці підірвали цю трубу. Коротше, конспірологічні теорії, це комусь вигідно, і crazy things відбуваються там десь в Україні. І мені дуже нравиться, як вони оце ось говорять crazy things. І я для себе зробила відміточку таку, ну, типа, і вже сиділа, усміхалася. Але коли півроку назад я їх відвідала, і він розказував ці самі історії, у мене це дуже сильно вибило землю з-під ніг. Зараз моя подруга намагалася йому сказати, щоб він не говорив про політику. Він все ж таки перестав говорити про політику, але осадочок у мене остався, але не так, щоб, типу, прям сильно. Тому що я вже знала, чого очікувати. І, ну що я можу зробити, як людина думає телевізором? Нічого ж не можу зробити, правда? Переконувати щось? Що я можу переконувати, як всі висновки вже зроблені? І я така просто сижу. Вот. Дуже втомлююсь і дуже багато справ роблю. Я вам можу сказати, що я ніколи в своєму житті не була така зайнята, як зараз. Я почуваю себе тупо в милі. Весь час щось треба робити, кудись бігти, щось вирішувати. Я здала driver test, я туди, сюди, і все воно якось, і я нічого не встигаю. Мені потрібно було зробити Теодоровий паспорт, і я подивилася, що на запис на посольство це дуже довго, потім треба робити цей паспорт, потім ще купу всяких штук. І вирішила робити паспорт в Україні, і вже запустила цю машину. А мені чоловік каже, так у нього ж паспорт 24-го року.
А я, знаєте, а я така замахана, що в мене роки перепутались. Я думала, що вже зараз 24-й рік. Це при тому, що на роботі кожен день я пишу, який рік, і в мене я пишу то 22-й, то 21-й, то 23-й, але ще ні разу 24-й не писала. Але думала, що в Теодора закінчується паспорт восени, і мені ж під паспорт підв'язані все: страховка, дозвіл на навчання, віза, все. І я вже думала, що мені треба почати цим займатися, щоб продовжувати, а виявляється, що в мене ще є більше ніж рік в запасі. То я ще встигну податися на піар, а потім тільки перероблювати йому паспорт. Так, мій план на сьогодні. Подаватися на піар рівно як буде рік, що я працюю на цій роботі, а рік буде 9 серпня. Це значить, що мені не можна навіть рухатись по кар'єрних сходах у мене на фірмі, того що я щось. Я ж пам'ятаю, то роботу міняю, туди-сюди. Нічого я не міняю. Півроку сижу тихенько і намагаюся, щоб мене не звільнили і щоб нікуди не перевели, тому що має бути той самий код із цифр. Але я буду волонтерити. Я сходила до одної жінки, в якої тут веде курси англійської мови. Я взяла в неї книжки для того, щоб готуватися до мовного екзамену, який я буду здавати десь в липні, в середині липня. Я, звичайно, ще не бронювала, але у мене це є план і записано в моєму щоденнику, що мовний екзамен буде. І до того часу я маю зібрати пакет документів на те, щоб подаватись на номінацію на Permanent Residence. Я ще не вибрала одну з цих програм. Одна або загальний альбертський stream, друга, це, я казала, сільський stream, і мене запитали, що це сільський stream. Це якщо ти живеш в маленькому містечку, вони можуть надати рекомендації, і це може пришвидшити процес, але там треба більше документів, і там також треба лист від комуни, що вони готові мене підтримати. І у мене є хто мене може підтримати, але я не знаю, яка програма буде простіша і легша, де можна менше документів або менше грошей. Побачимо. Це ж у мене ще й грошей нема. То я така: ой, подаємося, подаємося, а сама що? А сама сижу на 20 доларів на годину і нічого міняти не буду, тому що нічого міняти не можна. Треба півроку ще працювати. Півроку я вже працюю, півроку ще працювати і подаватися. Також думаю іти волонтерити бухгалтером. І це я візьму собі якось вихідний на цьому чи на наступному тижні. І пройдуся по всяким конторам, які тут є. І якщо я раніше розносила резюме, щоб працювати, то зараз скажу: готова працювати безплатно, давайте будемо вчитися. Вот. Також мені на імейли приходять запрошення на роботу в Едмонтоні. Вони знаходять моє резюме на Indeed і запрошують мене на роботу. А я така не погоджуюсь, бо, по-перше, Ну, по-перше, я не погоджуюсь, тому що 25 доларів на годину в Едмонтоні, нема що робити, їздить, тратить бензин. Але насправді я не погоджуюсь, бо мені треба робота тут, і дитина в мене тут. Я не можу витрачати гроші, не гроші, час на дорогу. І так часу того немає. Якщо я ще годину буду їздити туди-сюди, а зі мною так півтори, то нема на то ради. З хороших новин, начебто батьки збираються до мене приїхати. Мені може стане легше, а може стане важче. <laughs> Побачимо. Ну, точно, принаймні, з дитиною буде легша допомога. Вот. Ставалося багато чого, про все я забула. Піду зараз. Знаєте, що зроблю? Я зараз запишу, скільки на що я витрачаю час, і більш реальніше плануватиму <laughs> свій час. Тому що поки що те, що я планую, я маю мати, мабуть, 36 годин в день, а не 24. Ой, ще щось у мене якимсь щось воняє. Треба піти розвідати. <laughs> Каналізація якась. Піду розузнаю. На цьому все. Па-па!